IT – це не лише про великі зарплати, точніше, точно не лише.
Ну, IT – це та сфера, яка зараз кардинально міняє, в принципі, наш світ. Вона його точно пришвидшує. Ми всі розуміємо, що ця швидкість там, передачі інформації, прийняття навіть якихось управлінських бізнес-рішень, неважливо, сімейних, ну і так далі, просто наскільки зараз е, досягнення ай ті-сфери інтегровані в наше життя. І тому це галузь, яка дуже швидко змінює е, наше життя. Я, до речі, якщо так філософськи подумати, я думав, чи ми живемо в, в час, коли е, у людства найбільші зміни. Більшість скаже «да», але я з цим не погоджуюсь. Чому? Тому що е, коли ви винаходили там холодильник, літаки, там автомобіль, от той був такий період, там пару десятків років, які відбулися кардинальні, типа, ну, тобто ще там сто з чимось років назад, ну, там, я не пам'ятаю, трошки більше, да, не було там холодильників, умовно кажучи, там, ну, автомобілів і так далі. От е, зараз ці зміни трошки в іншій у нас сфері, але е, IT – це те, що об'єднує в тому числі світ, е, і тому це, це така галузь, яка, напевно, найбільше змінює зараз е, наш світ, об'єднує різні країни, ну, в, гар, в гарному сенсі, глобалізує, да, відбувається глобалізація. І, і тому для мене це та сфера, яка е, може покращити життя людей. Ну, як безпосередньо там ти навчився, ти можеш працювати в класній сфері. І друге, це вона реально покращує життя людей на краще. Ми візьмемо будь-якому напрямку, в медицині, да, там ми говорили сьогодні про освіту, банківська сфера. Ну, ти години міг витрачати на рік велику кількість, просто щоб заплатити комуналку. Зараз цього немає. Це ж все досягнення на ай ті-сфері, доставки, там, ну і так далі. Ну, там ж не за горами, що скоро будуть машини самі їздити і так далі.
Доступність та відкритість.
Ця доступність ай ті, що діти можуть і в п'ятнадцять, і, там, і раніше почати працювати в цій сфері, і там, коли ще всі вчаться в університеті, вже створити свою компанію, де працюють десятки, а можливо сотні людей, це, це, ну, це дуже класно. І ну, зараз мене абсолютно там не, не дивує, не, не дивує ця історія, тому що ну, це те, що мені по душі, тому що я колись, коли там, ну, там, ще в університеті навчався, мені здавалося, що це досить таки несправедливо, що ти, якщо людина талановита, розумна, якщо ти хочеш побудувати кар'єру в університеті, то це в лучшому случаї в тебе в сорок-п'ятдесят років щось буде там, ну, цікаве, ти якимось там деканом, я вже не кажу там про якимось там ректором чи проректором стати, що це повинна бути, ну, тобто ти повинен відпрацювати певну кількість років. І це, ну, це не тільки я про цю сферу, багато сфер, типу, так, такі ж самі.
І оця можливість, що якщо ти розумний, важливо, не просто розумний, проактивний, то що ти, ти, тебе щось будоражить постійно, ти щось хочеш зробити нове і так далі, і ти зробив якісь речі, які користуються там, там сотні, тисячі або мільйони людей, то ти в двадцять два роки будеш вже класним підприємцем, ну, і, ну, це просто круто. Ну, тобто, це знову ж досягнення ай ті-сфері, що ти, по суті, зараз навіть, ти, тобі не треба, ти співак, тобі не треба йти ходити там поклони, ходити по радіостанціям чи там на телебачення. Ти записав свою пісню, виклав на Spotify, чи там як на телефон зняв якийсь там ролик, і ти можеш стати відомою, відомою людиною. І це теж про досягнення ай ті-сфери, і це дуже, дуже класно, що е, от ми ж казали про те, що світ пришвидшується, от він пришвидшується, в тому числі за того, що люди можуть досягати великих результатів, ну, досить таки рано. Ну, це клас, ну, це клас.
Відсутність обмежень.
Ми говорили про молодих, ну, у нас же ж кейси є, коли, ну, ну, людина, вона там керівник відділення банку, і там вже навіть сорок там, чи старше років, він каже, ну, мені вже, ну, там, хочеться щось нове, там, якась там бюрократія, може, не подобається. Пішов, повчив project management, бізнес-аналіз, пішов в компанію, це зовсім інший досвід. Е, зовсім інший досвід. Ну, неважливо, там, може навіть і, і розробником. І це в тому числі, е, ця, тут головне отримати ту базу, і потім на цю базу нанизувати ці знання, які ти будеш в процесі роботи, е, в процесі роботи використовувати. І це дуже класно, е, що ти можеш приєднатися, ну, там, не завжди там, ну, там, типу, тільки закінчив університет чи школу, все, буду айтішником, мож, ну, можна і пізніше. І коли, не тільки у нас, і у моїх колег по, по галузі така ж сама історія, багато кейсів, коли люди, ну, вже досить такі досвідчені, з інших галузей переходили в ай ті-сферу. В ай ті-сфера, вона ж цим цікава, із-за того, що ми вже говорили про це, що вона, вона міжнародна. Ну, оця та сфера, вона най-, ця сфера найбільш інтегрована, мені здається, от, ну, в нашій державі в міжнародні там процеси. І ти, і якісь класні речі там відбулися там, ну, там в США чи в Європі, да? І це відразу може у нас там по процесам, організаційним процесам в компанії, як ставитись там до людей, як вибудовувати бізнес-процеси. Це дуже швидко а, цей обмін інформації е, відбувається. І це дуже, ну це, це, це насправді дуже сильно драйвить, тому що коли ми починали, то от цей от рівень спілкування між людьми мені дуже подобався, що, ну, я просто такий час в інших сферах працював, що, ну, от якось воно по-іншому, більш довіра, ти бачиш, що люди, вони там завжди про щось там треба то краще зробити, то, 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 то. Ти навіть в емейлі домовився, все, тобі, мабуть, якийсь там контракт підписувати там чи ще щось. І це мені досить сильно тоді там багато років назад імпонувало.
Через, через те, що це інтегровано в світові, ну, найкращі світові практики, і це, і це у нас, ну, ми ж завжди казали, там, що от в ай ті-компаніях там такі офіси і так далі. Чому? Тому що ти приїжджаєш там, ну, десь в Америку, там в Google, Facebook, там, чи ще де ти в них підрядником, ти, понятно, що ти хочеш щось схоже зробити. Ну, ось, ну, це, це, ну, якби надихає, яке, ну, що, що такі процеси, в них ці процеси вибудовані в бізнесі, то чому б мені таке саме не зробити, якщо вони вже пройшли? Ну, давайте.